Привіт, хочу показати, як роблю рамки. З того заготовки ось такі. Такі получаються. От, отут ось міліметр. Значить, так. Ну, їх іще, ця рамка, ця заготовка ще буде зрізатися. У нас просто світло пропало і так оце. Ну, в общем, ось тут я. О, котяра прийшов. Здрасте вам. О, кисюня, йди до мене, кисюня. Ніхто не ожидав, що ти прийдеш. Ти прийшов покушать на вечір, повечерять прийшов. Мой повечерять. Тільки не лізь до того. Привичка в нього до ноги лізе, до ног. Ну, ось, на такому ось агрегаті, ну вже показував агрегат. Ну, це ось заготовки такі. Ну, вони ще не дороблені, їх ще треба пропустити отут. Зараз. До такої. Отакі вони будуть. Планочки, це боковинки. Котяра буде допомагати. Ну давай, помагатимеш мені. Рамки хочу показати. Ось уже наколотив скільки. Ну, скільки я тут, може, минут 20 я. Це так, я это. Уже готові. Ну, потім, як буду проволоку натягувати, теж покажу. Так, це, ну що нам потрібно? Гвозді такі. Я думаю, цей раз у мене відео удасться, бо то телефон упав, то хтось позвав, в общем, вже, ну, хочеться зняти для початківців. Щоб, ну, хоч, ну, мали як представлення, як їх робити, там, хоч куди чого заколачувати. Ось, треба плоскогубці. Хороші плоскогубці, щоб отут були кусачки, ось очки, воно видно. О, бо треба там чи гвоздь. Ну, отдельно просто є у мене кусачки, ну це не дуже удобно. А так плоскогубцями щось закрутив, откусив, ну, більш так. Рашпіль по дереву. Буває, треба десь що-небудь тернуть. Ось на щось десь отут ось. Оце ось торцова. От, ну, в основному на боковинках приходиться трошки там рівно, щоб воно ж прилягало. Молоточок отакий. Це в мене якраз він середненький такий. Він не важкий і не легкий. Ну, можна таким, ну це більш легкий він. Ну так, хоча б не. Это, ну, ножовка, поки вона мені не потрібна. Котяра пішов. Котяра пішов. <laughs> Пішов під вуликами тих горобців ловив. Вони бджоли їдять, а він горобців ловить. Це продуманий кіт сусідський. Так, не буду вас довго задержувати. Зараз я быстренько, быстренько покажу. От з таких от досток, потім нашпилюю їх. Ось такі рамочки, ось такі пластинки, боковини, верхні бруски, нижні бруски. Так, це у нас. Зараз буду настраивать камеру. Так. Видать.
Ага. Ну, десь отак. Все, з Богом, поїхали. Мгм. Так, есть. Зразу так не получится. Це вже опыт годичний, більше 15 років. Так що перший раз буде і косо, і криво. Та навіть і в мене і на старуху була проруха, так що теж не завжди і гвоздь туди лізе, бо і від планки зависить, і от сучок буває, і верхній брусок може бути. О, якраз те, що потрібно. Ось тобі сучок. Може і не зайти гвоздь. Ну, будемо зараз старатися. Так. Чухрану отак. Трошки. Не сильно так. Ну, щоб заусениць не було. Отут. Так, ну попробуем. Ну, планка зашла хорошо. Ну а тут сейчас будут проблемы, скорее всего. Сейчас покажу, як їх решать. Ай, без напруги не покажу, як їх рішати. У мене є таке свердло маленьке, зробив отверстие, гвоздь туди зашурував і все. Того, що це не піде. Це відставимо. Так.
Ну так, не спеша, одним словом. Не получилось там с бруском. Откину його, потом буде настроение. Дороблю. Спешить никуда не надо. По пальцам бить нежелательно. Ну, промазывать, в смысле, по гвоздю. Бо боляче по пучке. У мене цей палець вообще страдалець. Я поки учився так. Та зараз бува промажеш. От. Отак чухраю, щоб отут острі края не були. Можна цього не робити. Сильно оці гвозді забивати туди без фанатізму, того що буде колоть цю дощечку, боковинку. Не потрібно їх туди так. Заготовки буває не всі так сразу підходять і робиш. Це з прошлого году трошки длінші. Чогось вони. Або брусок коротший верхній, хто його знає. Так от. Старатися по центру. Отут. І сильно близько до, ну, сюди до верха отак от не треба. Трошки треба відступити, щоб не кололо цю доску.
Подивитися, щоб рівно. Так. Все, рамка готова. Так. Секундочку. О, трошки поправив. Ну, тут головне, щоб не мене було видно, а головне, щоб видно, як я гвозді, куди я їх забиваю. Так. Бракоделы есть. Ось так. Сусідський кот. Так. Бачно. Порядок. Нижні бруски закончились, досточки сейчас.
Так тоді. Трісь. Непорядок. Видишь? Точно. Так, все. Вот такие вот несчастья бывает попадается. Часто бывает такая. Оказия с гвоздем. Ну, его можно выкрутить. И все равно забыть.
Вот так, з разных партій отпиливать приходиться. Ну, це все все равно дешевше, чим куплять за 40 гривень рам. Я колись без циркулярки їх робив ножовкою. Ну, як тільки починав, бо не було. Мгм. Це не пойдет. Не пойдет. Опа. Чего? Пойдет.
Да. Викручена. Вообще, рамки, як настроєння нема, лучше не робити. Бо воно не буде получатися. То гвоздь не буде залазити, то ще що. Все. От і все. Дякую всім, хто дивився. Примерно так їх і вон сколачуєш. Потихеньку. Вообще зимой, если есть время. Вот. Можна їх робити, рамки самому.